Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео я поділюсь підсумками інвестиційного року дві тисячі двадцять четвертого, покажу, яким чином мій портфель показував себе і у відсотках, і в абсолютних значеннях, що я заробив, а що втратив на продажі акцій, опціонів, дивідендах, а також як інші види пасивного доходу допомогли мені вийти на пенсію вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках вже майже три роки захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись і всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, відео буде коротке, але я сподіваюся, цікаве. Поділюсь про те, які були підсумки двадцять четвертого року, яким чином я вже можу вийти на пенсію. Як ми всі знаємо, ес енд пі показав за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року двадцять три відсотки прибутковості. В останній тиждень він трошки здав, але загалом це був супер чудовий рік. Мій портфель, як ви знаєте, показував себе супер добре також. На певному етапі дохідність була сорок один відсоток, сорок відсотків, але за підсумками року офіційна дохідність тридцять сім цілих сімдесят сім сотих, що можна вважати також гарним результатом і заокруглити до тридцяти восьми. І цікаво досить, що я переглянув, які ж були підсумками в мене в дві тисячі двадцять третьому році. Як виявилось, тоді мій портфель показав за результатами року на один відсоток з лишнім більше, тридцять дев'ять відсотків, і загальна його вартість була двадцять сім тисяч доларів. А ще цікавіше те, що в тому ж відео про акції, які будуть на двадцять четвертий рік гарно себе перформити, супер була підбірка. Лише одна не зовсім вдала акція Starbucks, всі інші показали сто плюс відсотків, мені здається. Ну і знову ж таки, за результатами тоді я казав, що я свій портфель починав у дві тисячі двадцять третьому року із значення шість тисяч шістсот доларів, закінчив його із значенням тридцять тисяч доларів. А за результатами вже цього двадцять четвертого року в моїй типовій табличці, яку ви звикли бачити, я ділюсь кожного місяця своїми результатами, загальна вартість портфелю складає майже шістдесят дев'ять тисяч доларів. Тобто, по суті, тут було і з початком дві тисячі двадцять третього року збільшення в десять разів, а з кінцем дві тисячі двадцять третього року збільшення удвічі. Але ці абсолютні цифри не так важливі, більш важливо це те, що портфель показує гарно себе і обганяє ес енд пі п'ятсот, і загальна прибутковість, навіть якщо рахувати неправильно, тобто просто додати всі суми мого депозитів і ту суму, яка була на портфелі станом на початок року, поділивши її на ту суму, яка зараз є в вартості портфелю, то ми отримаємо дохідність також близьку до тридцяти відсотків. І в грудні був гарний місяць на дивіденди, я отримав майже шістдесят доларів дивідендів, продав у збиток, правда, <laughs> Realty Income, але загалом за результатами року позитивне значення і в результаті реалізованого прибутку, це більше п'ятисот доларів, і в результаті отримання Дивідендів також більше шістсот доларів. Ну і теж дуже примітно це те, які серйозні були зростання в листопаді і в грудні, особливо в листопаді після результатів виборів президентських США, був феноменальний ріст портфелю, за тиждень зросло все на двадцять відсотків з лишнім. А ключові підсумки двадцять третього року були ось такими, що загальна вартість активів була тридцять тисяч доларів, загальна прибутковість тридцять дев'ять відсотків, загальний нереалізований і реалізований прибуток був всього лише три тисячі доларів, депозит, тобто суму, яку я додав до портфелю, становила вісімнадцять тисяч доларів і дивіденди становили триста сорок чотири тисячі доларів. Тепер, якщо порівняти за двадцять четвертий рік, у нас є загальна сума портфелю майже шістдесят тисяч доларів, показник прибутковості майже тридцять вісім відсотків, і реалізований і нереалізований прибуток лише від акцій становить п'ятнадцять тисяч доларів. Це супер класний результат. Крім того, є ще шістсот з лишнім доларів у вигляді дивідендів, і загальний депозит становив плюс двадцять шість тисяч доларів. Тобто, так, я вклав додатково двадцять шість доларів, але з іншого боку я отримав аж п'ятнадцять тисяч доларів в вигляді нереалізованого і реалізованого прибутку. І ця цифра реально мене супер і супер тішить. Якщо у вас теж прибутковість на рівні ес енд пі п'ятсот або трошки вища, то ви можете себе похвалити також. Якщо менша, то це буде у вас стимул для того, аби зрівнятись, тому що якщо менша, то, мабуть, краще просто купляти ес енд пі п'ятсот. Є також ще ось такий візуал моїх результатів за двадцять четвертий рік. Ось тут є реалізований прибуток у вигляді п'ятсот доларів, шістсот доларів дивідендів і двісті сорок вісім доларів від продажу опціонів. Це була одна з моїх цілей на попередній рік. Знову ж таки, якщо подивитись відео, почати трохи продавати ще опціони. Ну і загалом, чому я вважаю, що я вже можу виходити на пенсію, тому що якщо додати всі види реалізованого прибутку від продажу акцій, від продажу опціонів, а також дивіденди, то ми отримуємо результат тисяча триста вісімдесят доларів. Якщо поділити на дванадцять місяців, то це сто п'ятнадцять доларів в місяць. Станом на сьогодні це чотири тисячі вісімсот вісімдесят гривень. А в відео, яке я розповідав два роки тому, що я збираюсь вийти на пенсію за п'ять років, я якраз говорив про концепт того, що бажано поставити мінімальну першу свою ціль для портфелю. Це те, що ви отримали в вигляді пасивного прибутку, реалізованого в вигляді дивідендів в основному або від продажу активів, не менше, ніж мінімальна пенсія в Україні. І якщо говорити про мінімальну пенсію в Україні, то вона становить менше п'ятдесят доларів, дві тисячі триста шістдесят гривень. І навіть якщо говорити про реальну, не мінімальну пенсію, а ту, яку отримує більшість пенсіонерів, це чотири тисячі гривень або менше, її отримує чотири з половиною мільйони пенсіонерів в Україні, то мій результат чотири тисячі вісімсот, він взагалі перекриває навіть із злишком ту суму пенсії, яку зараз дає держава. Так, це сто доларів, так, ви не сильно на неї розженетесь. Я тут написав, що швидше всього це вистачить максимум на місяць-два проживання нормального для одної особи, але тим не менш, Для першої цілі портфелю це хороший результат, і я вважаю, що є стимул для будь-кого починати інвестиції навіть з п'ятисот чи з тисячі доларів в місяць додавати, або і за рік навіть тисячу доларів, якщо ви додаєте, це все одно буде для вас більше в результаті, якщо це додається років п'ять-десять, ніж те, що вам буде обіцяти і давати насправді держава, коли дійсно ви вже вийдете на пенсію. Тепер, якщо говорити про інші види пасивного доходу, то є ось у мене скріни з кешбеків. Так часто багато хто глузує з кешбеків, але насправді це серйозний додатковий дохід. Ось, наприклад, в Приватбанку за кілька місяців минулого року, тому що в них не було кешбеків, мені вже вдалося отримати майже півтори тисячі гривень. В банку ПУМБ я отримав дві тисячі, майже чотириста гривень. І в Глобусі я також отримав близько трьох тисяч гривень. Якщо подивитися на кожен з місяців, загальної цифри я не знайшов, але точно більше, ніж в банку ПУМБ. Тому сумарно навіть ось ці три банки це вже більше ніж сто доларів ви отримуєте просто в кешбеках, які є, по суті, безкоштовними абсолютно грошима. І плюс до того можна ще в інших банках шукати ті категорії, які найвищі в цьому місяці, десь на спорт, десь на ліки, десь на подорожі. Таким чином додавати собі просто безкоштовних грошей, які ніколи не є зайвими. Інший ще вид додаткового пасивного доходу, який я відкрив, в принципі, минулого року для себе, це були лаунчпули, в основному це на ByBit. Ось тут суть в цьому, як працюють ці лаунчпули, що ви там даєте в користування свої монети, стейблкоїни U S D T, і отримаєте досить непоганий дохід, правда, досить протягом короткого періоду часу і на обмежену суму до двох тисяч доларів. Ось, наприклад, за вчора я на тисячу доларів отримав три долари і за попередні там кілька днів вже п'ятнадцять доларів в еквіваленті, звичайно, U S D T, або цієї монети, яку я обмінюю U S D T кожного дня. І це досить, знову ж таки, хороший варіант безкоштовних грошей, якщо у вас є зайві дві тисячі доларів. Цим можна також собі додати додаткового пасивного доходу, чому ні. Про більш надійний і, по суті, улюблений вид джерела пасивного доходу мій минулого року, це, звичайно, О В Д П. В гривневих О В Д П в мене є лише в найбільш коротких О В Д П кошти, і тут ставки зменшились, на жаль, порівняно з тим, як починались минулого року біля сімнадцяти-п'ятнадцяти відсотків, зараз тринадцять відсотків, ось ви бачите дохідність. Але ви також можете купити і доларові О В Д П онлайн в Сенсбанку, звичайно, за валюту, з відсотковою ставкою чотири з лишнім відсотки. Чому О В Д П зараз це набагато кращий інструмент, ніж депозити? Тому що по О В Д П ви не маєте жодного оподаткування. О В Д П ви можете достроково продавати, тобто ви в будь-якому випадку, навіть якщо берете довгострокову облігацію, через тиждень-два, максимум місяць виходите в нуль або в плюс, і маєте можливість її продавати із збереженням дохідності. А найосновніше, звичайно, те, що ставки по О В Д П і депозитах приблизно однакові, В більшості вище все одно по В Д П, але ви економите від цієї ставки двадцять три відсотки, тому що на депозити, я нагадаю, з першого січня у нас вводиться військовий збір у вигляді п'яти відсотків, і той податок на доходи, який був раніше вісімнадцять відсотків, відповідно, ви отримаєте мінус двадцять три відсотки від дохідності, яку вам показує банк. Ну, якщо говорити про доларові О В Д П, то вони також мають сенс, тому що за підсумками року, ось ви бачите, девальвація гривні до долара становила приблизно одинадцять відсотків, і інфляція приблизно на цьому ж рівні одинадцять-дванадцять відсотків. Тому якщо ви чотири відсотки облігацій по доларах ставки до десяти до одинадцяти відсотків, отримаєте п'ятнадцять відсотків, а в гривні тринадцять-чотирнадцять теж можуть бути п'ятнадцять-шістнадцять, звичайно, але з відповідно ризиком, знову ж таки, того, що гривня все ж таки може втратити більше. Тому найбільш надійний спосіб – це будь-які вільні гривні переводити валюту, валюту в О В Д П і за цю О В Д П ставку дохідності не платити податків, бути спокійним за те, що у вас немає ризику національної валюти, плюс у вас є дохідність, плюс гнучкість, тому що в будь-який момент ви і доларові, і єврові О В Д П також можете достроково подати. Крім того, Приватбанк відкрив також нарешті таку можливість без сплати величезних комісій купляти валютні О В Д П для фізичних осіб. Ну, якщо ви хочете дізнатись, який ж прогноз по курсу долара на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а також який прогноз по фондовому ринку і криптовалютному ринку, то я закликаю передивитися відео на каналі Мінфін. Я залишу тут посилання на нього. Кому цікаво, будь ласка, там, я думаю, у ньому ви знайдете також багато цікавої інформації. А хто хоче почати інвестувати, навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році це більш ніж актуально, тому що найкращий час почати інвестувати був вчора, другий найкращий час – це сьогодні. Я закликаю вас придбати вишкіл молодого інвестора, тому що там є все для початківця від А до Я для того, аби купляти на фондовому ринку ті активи, які є найкращими. А якщо ви просунутіший інвестор і вже розумієте, що як там працює, то можете також подивитись на другий і третій вишколи. Там також ви знайдете багато цікавої інформації. Ну а крім того, найкраща пропозиція – це є клуб Тараса Гука. Там є супер ком'юніті і спільнота. В останній день сьогодні ви маєте придбати за ось такими цінами, тому що я так дивлюсь, вже і курс не зовсім такий, дев'ять доларів це не триста гривень. Тим не менше, в цьому клубі ви можете побачити авторський аналітичний матеріал. Крім того, є багато обговорень ком'юніті. Якось, наприклад, моя стратегія на дві тисячі двадцять п'ятий рік, в якій я показую, звичайно, підсумки мого портфелю, показую, які були найкращі угоди, чому пояснюю, що буде в моєму портфелі найбільшу мати вагу, які я компанії бачу як найбільш перспективні цього року і загалом який, в принципі, буде рух ринку, на мою думку, що дивитись, що купляти, що продавати. Все це, звичайно, можете подивитися у клубі і не лише це. А тим, хто додивився це відео, я бажаю, щоб ваш нетворс зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!